До сходу лицем, бо усі храми так будуються. Ісуса Христа пророки називають сходом, і тому ми повернулися до сходу, бо ви розуміли, чому ми так зробили, бо це буде багатьох цікавити. Ми, значить, будемо зараз освячувати водичку і молімося. Слава святій, єдиносущній, животворчій, нероздільній Тройці, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Куди ви спішите?
І хрещення рабом прийняти привілуєш, добрий із рук предтечі, славити наші чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.